Він, тобто тиран, тобто деспот, тобто параноїк, а президентом світові ЗМІ його навідріз відмовляються називати, у власних свідченнях уже геть заплутався. Ось це фрагмент одного із двох звернень після теракту у Підмосков'ї.
Мы знаем, что преступление совершено руками радикальных исламистов.
А це уже свіже звернення. Путін повернувся до першої стадії заперечення.
Других целей и не просматривается, их и нету, потому что Россия не может быть объектом террористических атак со стороны исламских фундаменталистов.
Американська розвідка попереджала про вчинення терактів ІДІЛ. Reuters, посилаючись на власні джерела, каже, що це ІДІЛ. Власне, сам ІДІЛ зізнається, що це ІДІЛ. Але в уяві Путіна це не ІДІЛ. Має ж бути якийсь український слід. Його й намагаються знайти.
Здесь существуют разные способы, они непростые, но мы это сделаем.
Паралельно із Путіним відбити репутацію радикальних ісламістів намагаються і на російському зомбоящику. Здійснювали теракт чотири чи то одинадцять таджиків несвідомо. Блуд узяв. Версія від колишнього начальника російського відділу Інтерполу Владіміра Овчинського.
Их кровь показала, что они употребляли очень сильное психотропное вещество, да. которое еще не определено, которое, mm-hmm. первое, парализует волю, второе, позволяет управлять человеком, и третье, убирает все эмоциональные качества, то есть ну, свойства.
Ну, точно підходить під опис електорату Путіна. Позбавлені волі, бо бояться поставити галочку не у тому місці. Друге, дозволяють управляти собою вже чверть століття. І із притупленими емоційними якостями також сходиться. У доказ Путін на розширеному засіданні колегії ем ве де.
Я прям, да, пожалуйста.
И, возможно, еще, это тоже покажет экспертиза, может быть, и чипы вставлены.
А щодо теорії про чіпи у головах терористів, то вона масово набивається апологетами. Мешканці вільної зони від людей Білгородської області впевнені, атаки на стратегічні об'єкти жодним чином не пов'язані із розв'язаною війною та терором проти України.
Вы здесь живете?
Да.
Как вы считаете, зачем они вот это делают? Зачем они так обстреливают мирных?
Ну, просто задурманены мозги.
И, возможно, еще, это тоже покажет экспертиза, может быть, и чипы вставлены.
А от українці в колаборації з американськими і британськими спецслужбами не лише навчилися кормити з руки терористів психотропними речовинами, але й освоїли мистецтво гіпнозу, яким вводять в оману наївних і беззахисних росіян, і підкидають молоді матеріали, в яких йдеться про те, що Росія країна-терористка і веде війну проти мирного населення. Відповідний кринжовий ролик з таким сценарієм запостила міська влада Владіміра.
Украинские и западные спецслужбы активно вербуют российских граждан для совершения диверсий и терактов, чтобы дестабилизировать ситуацию в России. Они умеют манипулировать людьми, способны вводить в гипноз и могут находиться среди вас. Гораздо ближе, чем вы думаете. Все мы охотно делимся своей жизнью в соцсетях.
Вербовщик внимательно изучает, о чем вы пишете, что вас волнует, на что вы реагируете. Возможно, вы переживаете проблемы в семье или расстались со второй половинкой. А может, ищете смысл жизни и хотите, чтобы вас поддержали. Вербовщик дает вам эту поддержку, и вы начинаете ему доверять. Он узнает от вас, как сильно вы нуждаетесь в деньгах и на что готовы ради них. Школьникам и студентам предлагают за смешные суммы поджигать административные здания и подрывать железнодорожные пути.
От цікаве формулювання: українські і западні спецслужби.
Украинские и западные спецслужбы
Варто запитатися в Буданова, можливо, є южні українські спецслужби, чи, можливо, українські восточні спецслужби.